Вони відімкнули розвідку, да? Багато країн України допомогло. Дуже неочікуваних, не буду говорити, які. І удари по Росії СБУшників продовжились. І тут американці <laughs> побачили, що вони не всесильні в цьому світі. Зупинили, призупинили допомогу. В Європі почали задавати питання, навіщо нам американська зброя. Вони були змушені їх відновлювати без підписання цих всіх тих угод. Вам що сказали? Ми не будемо визнавати боргів. Була е, ця рамкова угода, яку надіслали е, США, коли поїхав Зеленський.
Мгм.
Була. А що ви там що знову переписуєте? Далі, це Трамп говорить, що він підписав угоду, вона готова. Так ти і тепер звітуй перед американським народом, чого вона не підписана. Ми то тут до чого? Тим більше вони нічого не обіцяють по цій угоді. Ви її розробляли. Так, без нас. Ну так самі підписуйте і виконуйте. Хто сказав, що ми цю херню повинні підписувати? Тим більше вона, вона не виконувала, через парламент ніколи не прийде. Тим більше вони нічого там не обіцяють. Не зупинять вони допомогу, ви розумієте?
Мгм.